Всім привіт! Радий вас бачити на каналі ProAtom. Багато людей зараз на даний момент вважають, що попасти в IT-сферу дуже важко, особливо якщо ви хочете бути QA-інженером. По-перше, так, але це було завжди важко. А по-друге, це дуже важко, коли ви нічого не знаєте і у вас немає якогось чіткого плану, як ви маєте рухатися від початку до самого кінця, від початку, коли ви нічого не знаєте, і до того моменту, коли ви вже отримали свій перший офер. Моя думка яка? Щоб попасти в IT-індустрію, вам не потрібні курси або якийсь ментор. Ви це можете зробити самі власноруч. У вас під рукою є інтернет і комп'ютер, в кожного він є. Якщо у вас є бажання і мотивація, то ви зможете це зробити. Потрібно лише побудувати нормальний план і зробити чітку структуру, як ви будете рухатися. Не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Супер, тоді поїхали. Зараз ми бачимо roadmap з таймлайном з сьогоднішньої дати до середини літа. Звісно, в кожного таймлайн унікальний може бути, але я вибрав такий самий оптимальний, середній, дефолтний. А збоку ми бачимо групи. Що таке групи? В групах будуть саме оці активності, які ми маємо робити послідовно. Як ви вважаєте, яка саме перша активність у вас має бути? Що треба, в принципі, почати, коли ви заходите в IT-індустрію? Можете поставити відео на паузу і написати в коментарі. Буде дуже цікаво вас послухати. Саме перше, що вам треба засвоїти, це англійську мову. І я зараз не говорю про рівень C1, C2. Вам потрібно її знати хоча б на якомусь базовому рівні, щоб ви могли банально на ній говорити, банально розуміти, що вам говорять на англійській. Тому що уявімо таку картинку, що IT-індустрія – це як країна маленька. В кожної країни є своя мова офіційна. В IT-індустрії це англійська. І там буде все на англійській. Там буде документація на англійській, там люди будуть на англійській розмовляти, там все буде на англійській. Якщо ви не знаєте англійську мову, то вас ніхто ніколи не візьме в IT-індустрію, хоча б базовий рівень. І от ви можете помітити, що оця дія, оцей екшен по вивченню англійської мови, він не закінчується. Це постійна активність. Ви постійно маєте вчити англійську мову, тому що вона буде основною і самою базовою в IT-індустрії. А тут тепер таке питання: а як засвоїти цю англійську мову? Насправді тут є багато підходів. Самий ефективний, який би я, звісно, радив, хоча він недоступний зараз на даний момент для всіх, це, власне, жити в тому середовищі, де ця мова присутня. Я маю на увазі в країнах, де ця мова є основною. Це може бути Англія, Америка, можливо, якась країна Європи. Хочете ви цього, не хочете, англійську будете знати. А що ще можна зробити, якщо такої можливості немає? Можна найняти собі репетитор. Можна дивитися фільми на англійській мові, можна читати книжки, можна грати в відеоігри на англійській мові.
Можна взяти і в своєму телефоні змінити мову з української на англійську, так само і в комп'ютері. Тобто старатися додати в своє життя якомога найбільше англійської. Чим більше англійської у вас буде кожен день, і це буде у вас як звичка хоч щось на англійській вивчити, хоч чуть-чуть, воно вам вже буде допомагати краще опановувати цю мову. Ще маленька порада від мене: не починайте з граматики. Так, вона важлива, але це не саме основне, що вам треба знати. Я просто наведу приклад, як дитина з маленького віку вивчає любу мову. Вона спочатку слухає, слухає, що говорять інші люди. Після того вона вже починає говорити на цій мові. Далі вона вже вчиться читати на цій мові. І тільки в самому кінці вона вчиться писати і вивчати граматику. Не треба починати з граматики. Починайте слухати цю мову, потім починайте говорити. І тоді вам буде набагато легше. Я вам скажу навіть так. Людина, яка може банально говорити і розуміти щось, вона вже краще, ніж та, яка може відрізнити Present Perfect від Present Perfect Continuous. Наступне, що нам треба почати вчити паралельно з англійською мовою, це, власне, всі ті знання, які стосуються тої сфери, в якій ми будемо працювати, в яку ми хочемо влаштуватися. Перше, що треба засвоїти, це знання технічні. Я їх тут назвав Object. Object, тому що це безпосередньо об'єкт, на який ми будемо застосовувати якісь дії. Давайте от візьмемо якийсь приклад. Наприклад, є лікар, стоматолог, хірург, терапевт, неважливо хто. Перед тим, як він вивчає щось по своїм активностям, він в першу чергу вивчає безпосередньо цей об'єкт, тобто анатомію людини, на яку він буде виконувати якісь дії. Так само і ми. Ми маємо спочатку розуміти те, на що ми будемо проводити тестування. В нашому випадку ми будемо тестувати програмне забезпечення. І щоб вміти це тестувати, треба розуміти, які є види програмного забезпечення, що складається програмне забезпечення, як його пишуть, які технології використовуються. І всі ці аспекти, які роблять програмне забезпечення програмним забезпеченням. Технічних знань дуже багато. Ви не уявляєте собі наскільки. І тут треба собі задавати питання, а що я повинен знати, а що я не повинен знати? Що я маю на увазі? От, наприклад, є мова програмування. Вам, як QA-інженеру, це знати не треба. Самі оці принципи, ООП, що складається синтаксис мови, компілятори, інтерпретатори і так далі. Вам, як мануальщикам, це не треба.
Але саме розуміння, що таке мова програмування, для чого вона треба і які є види мов програмування, оце вам потрібно знати, тому що на цьому аспекті будується програмне забезпечення. Як мені зрозуміти, що я розумію ті технічні знання на тому рівні, щоб бути вже QA-інженером? Насправді, я міг би вам зараз розповідати, що треба знати HTML, CSS, JavaScript, HTTP і інші оці слова ельфійські, скажімо так. Але насправді достатньо просто задавати собі одне питання. А що відбувається, коли я ввожу, наприклад, youtube.com і мені повертається сторінка? Чим детальніше ви можете про це розповісти, як це відбувається всередині, тим більше ви розумієте, як воно працює. І коли ви це будете розбирати, оці всі штучки, які я вам назвав, HTML, HTTP, SQL, бази даних, протоколи, веб-сокети і так далі, воно саме по собі буде підбиратися. Власне, почніть от з цього, розбирайте оці самі базові штучки. Як працює те, коли ви відкриваєте сторінку, те, чим ви користуєтесь кожен день. Якщо ви почнете розбирати те, як воно працює, то вам буде набагато цікавіше. Насправді, час засвоєння технічних знань – це річ індивідуальна. В когось це може зайняти місяць, в когось це може зайняти 3 місяці. Все залежить від вас. І коли ви вже, в принципі, розумієте, як працює це програмне забезпечення, можна перейти до вивчення такої активності, як System. Що таке System? Ну, як не дивно, це система, в якій створюється це програмне забезпечення, яке ви будете тестувати. Що входить в цю систему? Туди входять люди, їхні позиції, входять процеси, методології, по яким робиться це програмне забезпечення, сам по собі процес створення програмного забезпечення. Так само входить документація, інструменти, які ви будете застосовувати. Тобто оця сфера, в якій ви будете працювати, ви її маєте розуміти. Все це, що я перечислив, це можна назвати одним словом, це компанія. В 95% випадків, коли ви заходите в IT-індустрію, ви будете працювати безпосередньо в компанії. І кожна компанія має оці аспекти. В кожній компанії працюють люди, з якими вам треба буде комунікувати. В кожній компанії є процеси, документація, свої правила, своя філософія, свої підходи. І коли ви розумієте, як працює система, вам легше буде адаптуватися там і бути вдалим гравцем, який не мішає, а ще й робить якусь користь для компанії. Коли ми розуміємо, як вже базово працює наш об'єкт і як влаштована система, в якій робиться оце програмне забезпечення, власне, ми вже поступово можемо починати вивчати ті активності, які ми будемо застосовувати в тій системі. Тобто ми вже собі задаємо питання, хто я в цій системі, хто я в цій компанії. Якщо ми вже вибрали роль QA-інженера, то ми вже вивчаємо оці всі знання, які конкретно підточені під QA-інженера. Але одних знань мало, треба ще й практика.
І коли я говорю за практику, найкраще це буде працювати, коли ви будете робити свій власний pet-проект. Що таке pet-проект? У розробників, коли вони теж намагаються знайти роботу, це їхня якась маленька програмка, щоб показати, що вони дійсно вміють робити те, за що вони говорять. Так само і в нас. Ми так само це можемо реалізувати. Насправді багато QA-інженерів думають, що неможливо собі поставити в резюме свій pet-проект і показати, що ти вмієш тестувати, на відміну від розробників, тому що вони написали програму, і, власне, от ти можеш подивитися те, що вони написали. А як подивитися те, що ти тестував? Як ти можеш це довести? Насправді дуже просто. Можна створити тестову документацію. Найдіть якийсь рандомний сайт, наприклад, Розетка, можливо, якийсь OLX і так далі. Заведіть туди якусь тестову документацію. Коли ви вже будете вивчати тестову активність і як вона робиться, ви вже паралельно зможете створювати якісь тест-кейси, чек-лісти на якийсь сайт. Виберіть якийсь собі індивідуальний. Якщо вже питання заходить про те, що треба знаходити якісь баг-репорти, так само можна знайти якийсь кривий сайт, навіть спитати в чата GPT, чи дай мені список якихось сайтів, які можна потестувати, де є баги. І заведіть баг-репорти. І це вже покаже те, що ви щось робили, на відміну від того, що ви напишете в своєму резюме test case, bug report. Ви вже вставляєте посилання на свій TestRail, оця система, де заводиться оця вся тестова документація. І там же людина може подивитися, як ви пишете ці тест-кейси. І це вже вас робить на голову вище, ніж інші кандидати, які намагаються знайти роботу просто з тим текстом, що вони це робили. Це не має доказів. А у вас докази є з посиланням. Вони відкривають і дивляться. Коли ми вже засвоїли всі базові знання і ми знаємо, як тестувати програмне забезпечення, і в нас хоча б є хоч один pet-проект, де ми це все завели, де в нас є документація якась базова, після того ми вже можемо спокійно починати пошук роботи. Дивіться, не забуваємо про англійську, ми її вчимо паралельно. Це я просто постійно нагадую всім, що англійську треба паралельно постійно тримати в голові. Бо в будь-який момент вас навіть на співбесіді можуть спитати щось на англійській. Треба сразу моментально відповідати, а не говорити, що вже ні. Треба вже переключатися і говорити. Що входить в пошук роботи? Це створення резюме, це створення аккаунту в LinkedIn, це створення бази вакансій, моніторинг вакансій, нагадування про себе постійно. Але це, власне, тільки по пошуку роботи. Також мають бути ще й паралельні активності. Що я маю на увазі? Сюрприз-сюрприз.
Зараз просто знати мануальне тестування в більшості випадків мало. Треба знати автоматизоване тестування. А щоб знати автоматизоване тестування, треба вивчати мову програмування і пробувати писати автотести. І коли я говорю про автоматизоване тестування, я маю на увазі те, що ви мали би здатність просто написати якийсь базовий автотест. Ви все одно тільки вчитеся. Ви не зможете написати якийсь суперкрутий фреймворк з тисячами інструментів, з стабільними автотестами. Ні, але хоча б можливість це робити вже робить вас кращим, ніж інші. Навіть якщо ви зробили свій pet-проект, у вас є посилання на цей TestRail, де у вас є оці тест-кейси. І так само у вас є друге посилання на GitHub, де вже є автотести на оці тест-кейси. Тобто вже я, наприклад, як сеньор відкриваю ваше резюме на trainee або на джуніору і бачу: во, він вміє писати тест-кейси. Боже, він вміє навіть автотести робити на ці тест-кейси. Да, я бачу, трошки кривенько, тут можна підтягнути, але він це вміє, це пробує. І це краще, ніж просто я дивлюся на якийсь текст і не знаю, наскільки класно він це робить. Я відкриваю посилання, і будь-який спеціаліст буде відкривати посилання, він вже буде бачити, що вау, він робить це ось так. І оцей от skill ви можете постійно покращувати, паралельно шукаючи роботу, робити свій фреймворк кращим, свій pet-проект теж кращим, добудовувати якісь знання. І рано чи пізно робота знайдеться, тому що у вас буде постійне покращення. Тобто не треба робити так, що ви щось вивчили, все, я шукаю роботу, і воно забувається. Ні, це треба постійно покращувати. І тільки тоді на вас звернуть увагу і побачать, що ви дуже класний спеціаліст і вас захочуть взяти до себе на роботу. Давайте ми зараз підсумуємо, пройдемося по roadmap у бистренько ще раз, щоб повна картинка стала яснішою. Починаємо з англійської, за неї не забуваємо, постійно її вчимо і робимо ще краще, краще, краще. Не соромимося, говоримо, навіть якщо помиляємося, все одно говоримо. Це дуже важливо робити. Далі починаємо з наших технічних знань, в першу чергу їх освоюємо, для того, щоб розуміти, як нам це тестувати. Далі ми вже вивчаємо знання по системі, як працюють компанії, які компанії бувають, які є процеси, методології і так далі. Далі ми вже, коли це вже засвоїли, ми беремо і вчимо наші знання по QA, по мануальному тестуванню. І паралельно, коли ми вже вчимо ці всі знання, ми робимо наш pet-проект з нашою тестовою документацією, щоб людина, яка буде нас брати на роботу потенційно, могла подивитися те, що ми робимо, наш результат нашої роботи. Коли ми робимо pet-проект, ми не зупиняємося на роботі pet-проекта, ми паралельно починаємо вивчати автоматизоване тестування і робимо наш маленький фреймворк з автотестами, який покриває наші автотести. І паралельно Починаємо шукати роботу. Кидаємо резюме, створюємо базу вакансій і продовжуємо, продовжуємо шукати. І тоді у нас стопудов буде якийсь результат. Я хотів би від себе додати, що це особисто моє бачення того, як можна стати QA у 2025 році. Проте, коли я заходив в IT-індустрію 7 років назад, багато що змінилось дійсно. Зараз співбесіди стали онлайн, появився ChatGPT, так само появились нові технології. Зараз стати QA-інженером, не знаючи базової автоматизації, набагато важче. Але одне не змінилося. Не змінилося те, що треба важко працювати, і треба дуже старанно все вчити для того, щоб стати тим, ким ти хочеш, особливо в IT-індустрії. Не змінилося те, що треба постійно вчитися. І зараз це дуже особливо видно, що треба повністю по-новому все вивчати, міняти і так далі. Також треба розуміти, що це максимально базовий roadmap, по якому треба йти. Тобто це самий по собі костяк. Але якщо занирюватися в екшени, в кожен з екшенів, то там є дуже багато тонкощів, які треба знати. Саме тому я створив свою власну платформу, де ви можете зайти зараз, вона відкрита в демодоступі, і подивитись на повну програму, як ви можете саменькі опанувати ці всі знання. В тій платформі є абсолютно всі матеріали, які вам треба для того, щоб стати QA-інженером, щоб не заплутатися, щоб поставити все на свої полиці, і ви ніколи не забудете, що до чого відноситься. Ну, я думаю, на даний момент це все. Підписуйтесь на канал, якщо хочете побачити більше порад про QA та IT. Ставте палець вверх, щоб це відео побачило більше людей. Ну і не забувайте писати коментарі. Напишіть, що вам було саме корисно, щоб я розумів, як далі мені рухатись, що краще вам доносити і на що більше акцентувати свою увагу. Тому побачимося в IT-сфері.